Друзі, привіт! Я знову в АТБ. Хочу показати вам додаткові акції, які діють до п'ятого серпня. Заглянемо на полиці, які я ще не показувала в минулому відео. Приємного всім перегляду! Як завжди, дуже чекаю на ваші лайки та коментарі.
Почнемо з відділу м'яса. Філе стегна знатна курка, курчат бройлерів охолоджена, двадцять гривень сорок копійок за сто грамів. Ну, в упаковці десь в середньому вісімсот грамів бачу, дев'ятсот. Філе мале золотко курчат бройлерів дев'ятнадцять шістдесят за сто грамів. Від торгової марки «Золотко» в середньому в упаковці один кілограм. Вони такі маленькі, міні. Ще в акції печінка від торгової марки «Золотко» по вісімдесят дев'ять гривень за упаковку. Тут десь сімсот-вісімсот грамів в упаковці. В акції фарш з хека Велатіс заморожений п'ятдесят шість гривень сімдесят копійок за п'ятсот грамів. Креветки від своєї лінії варено-морожені, не розібрані, сто дев'яносто гривень за дев'ятсот грамів. Ось такі креветки. Ну, в цілому льоду не дуже багато. двадцять п'ять відсотків знижка. Оселедець сорок шість гривень сто вісімдесят грамів. Філе шматочками. Ковбаса своя лінія м'ясна лавка, салямі болгарська сирокопчена. Перший сорт триста двадцять п'ять грамів, ціна за сто грамів тридцять гривень. Баликова напівкопчена дев'яносто одна гривня п'ятсот грамів, перший сорт. Бекон від торгової марки Добров по-американськи вищого сорту в упаковці сто двадцять грамів шістдесят вісім тридцять. І балик від торгової марки Добров дарницький шістдесят гривень п'ятдесят копійок за вісімдесят грамів. Ось такі сосиски міні від Глобино, вищий сорт, нямські. Вони такі маленькі, двісті п'ятдесят грамів в упаковці, ціна п'ятдесят шість шістдесят. Сосиски індичі класичні сорок дві гривні за шість штук. Сардельки з сиром від м'ясна лавка. Перший сорт двадцять одна гривня сімдесят копійок за сто грамів, а в упаковці в середньому п'ятсот. Нарізка асорті від Глобино. Тут і балик, і папероні, брауншвейська ковбаса. Ціна за сто вісімдесят грамів сто двадцять сім гривень. А нарізка на святковий стіл.
Є ковбаска подешевше, золотиста, вісімдесят грамів нарізка, тридцять сім п'ятдесят. І ось така шинка від, від своєї лінії, сто грамів за тридцять шість двадцять. Буженина від м'ясна лавка традиційна вищого сорту. В упаковці в середньому двісті-триста грамів і ціна за сто грамів тридцять три гривні десять копійок. Окіст київський двадцять вісім шістдесят за сто грамів. Ну, тут десь триста п'ятдесят. Рулет зі свинини копчено-варений двадцять вісім п'ятдесят за сто грамів. Набір для солянки від своєї лінії. Ось такі ковбаски, шматочки із сальцем, різний сорт ковбаси. Тут двісті п'ятдесят грамів, ціна шістдесят три тридцять. Ще ось така новинка не бачила. Якийсь виріб фаршевий від своєї лінії, хлібець селянський. Тут якісь прянощі. Десь чотириста грамів шматочок і ціна одинадцять вісімдесят за сто грамів. Ну, тобто десь гривень на сорок п'ять буде. Ковбаса варена від «Розумний вибір», класична з шинкою другого сорту. За пів кіло ціна сімдесят одна гривня сорок копійок. Сир плавлений Лактіма Мікс. Чотири сезони. Тут шинка, гриби, вершковий і цибуля. В упаковці сто сорок грамів, ціна п'ятдесят чотири гривні. Ось така новинка, шістдесят п'ять гривень тридцять копійок, сир плавлений білоцерківський. Вага в упаковці сто вісімдесят грамів. Сир м'який моцарела міні, шістдесят гривень сорок копійок за сто двадцять п'ять грамів. По акції ось такий сир кисломолочний з наповнювачем курага, дев'ять відсотків жиру, сто вісімдесят грамів, п'ятдесят дві гривні. І сир кисломолочний український п'ять відсотків жиру за п'ятдесят вісім вісімдесят. Тут вже триста грамів. Упаковочка все менше і менше. І від своєї лінії триста грамів вже за п'ятдесят шість гривень. Ну от по п'я-, по триста п'ятдесят грамів ще залишився сир кисломолочний від своєї лінії. п'ять відсотків жиру п'ятдесят п'ять п'ятдесят. І ось такий жирний дев'ять відсотків жиру шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Сиркова маса з родзинками солодка від своєї лінії сто сорок грамів тридцять одна гривня. І бачу ось такий ще З шоколадною крихтою сто сорок грамів від Злагода сорок одна гривня шістдесят копійок. І подешевше сирок дитячий ванільний двадцять три тридцять, тут дев'яносто грамів. Йогурт від торгової марки «Ферма». Ціна по тридцять дві гривні п'ятдесят копійок двісті вісімдесят грамів. Це вишня і полуниця. Ось такі варіанти. А по тридцять дві гривні продукт «Ферма», кейфур, лохина і вишня черешня двісті п'ятдесят грамів тридцять дві гривні. Круасани день у день зі смаком згущеного молока, шоколаду і вишня п'ятдесят чотири гривні двісті грамів. Тут двісті грамів в упаковці. Ось такі гарні. двадцять гривень сімдесят копійок кекс мафін вісімдесят п'ять грамів з начинкою. Тортілья пшенична від своєї лінії двісті сорок грамів, ціна тридцять сім гривень. Оливки зелені без кісточки від своєї лінії сто дев'яносто грамів двадцять шість гривень. І чорні без кісточки та без рідини. Я то думаю, щось вони такі легкі. тридцять три гривні сімдесят п'ять грамів. Є і в банці по акції за сорок гривень. Оливки чорні без кісточки. Мед акацієвий двісті п'ятдесят грамів. Натуральний квітковий шістдесят три сорок. Ціна. Не знаю, хтось пробував цей мед. Ну, такий, знаєте, густенький. Ну, виглядає начебто непогано, але як на смак, не знаю. Морозиво від Ласунка, пломбір, смак ванілі та какао у печиві. Ось таке гарне морозиво сорок сім тридцять три і ціна двадцять дев'ять сорок. Гарна ціна, і це не комбінований склад. Морозиво Ласунка Люба Буба зі смаком жувальної гумки ріжок. двадцять одна гривня сімдесят грамів. Ось таке морозиво. Цікаве. І тут два кольори, синій, рожевий. Ну, але сорок сім тридцять п'ять. Тобто комбінований склад буде. Морозиво від Ласунки Світлофор, заморожений лід п'ятнадцять вісімдесят за дев'яносто п'ять грамів. Це моє улюблене морозиво. Я тільки це і купую. Асорті від своєї лінії фруктово-горіхове з горіхами смаженими сто двадцять п'ять грамів. Що тут входить в склад? Виноград, журавлина, мигдаль, кешю, фундук. Але мені здається, що найбільше тут саме винограду. І ціна сімдесят чотири гривні. Ще в акції ось така суміш, мікс.
Цукати ананасу, кубики мікс, родзинки, чіпси бананові сто п'ятдесят грамів за п'ятдесят п'ять гривень. Супер знижки, я ще не показувала вам. Майонез по акції шістдесят сім відсотків жиру. Тут триста грамів тридцять дві гривні. Майонезний соус салатний тридцять відсотків жиру, триста грамів двадцять п'ять тридцять. Гірчиця від Щедро медова сто двадцять грамів тринадцять тридцять. І ось такі соуси кисло-солодкий, манго чилі. Кисло-солодкий двадцять дві гривні сімдесят копійок двісті грамів і манго чилі двадцять чотири гривні. Хлібці гречані сто десять грамів з гречаної крупи. Ціна чотирнадцять дев'яносто, сорок відсотків знижка. Печиво вівсяне триста грамів, розумний вибір двадцять дев'ять сімдесят. І ось таке вівсяне зі шматочками шоколаду тридцять п'ять гривень. Вафлі Артек двадцять дев'ять двадцять, сто дев'яносто грамів. Таке желе від своєї лінії з ароматом полуниці, апельсина, груша, ананас, чорниця та ожина. Тут в упаковці дев'яносто грамів і ціна п'ятнадцять гривень. Дуже подобається цей десерт. Залив водою і все готово. Дуже смачний. Новинка. Макаронні вироби день у день спіралі. Тут один кілограм, але це з м'якої пшениці. І ціна тридцять вісім гривень. Є ще пір'я, пружинки і вермишель маленька. Ну, ціна за один кілограм тридцять вісім гривень. Такий десерт від «Розумний вибір» з арахісом і чорний. Тут сто грамів в упаковці. Ціна двадцять гривень тридцять копійок. Сода харчова по акції за пів кіло ціна двадцять дві гривні сімдесят копійок. Сіль морська помел номер один. Ціна за кілограм двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. І сіль кухонна кам'яна мелена за кілограм тринадцять гривень. Лимонна кислота від торгової марки «Мрія» три дев'яносто двадцять п'ять грамів. Насіння маку сто двадцять п'ять грамів двадцять сім гривень. Кокосова стружка сорок грамів чотирнадцять гривень. І пудра цукрова від «Розумний вибір» дванадцять шістдесят двісті грамів в упаковці. Цукор ванільний по одній гривні п'ятдесят копійок десять грамів. Арахіс не смажений від «Розумний вибір» сто п'ятдесят грамів двадцять чотири п'ятдесят. Насіння соняшника день у день не солене, смажене двадцять гривень сімдесят копійок сто п'ятдесят грамів. І насіння гарбузове від своєї лінії солоне сорок сім сімдесят.